У цьому відео матимемо таке тригонометричне рівняння. вісім синус х поділити на чотири плюс одинадцять дорівнює чотирнадцяти. І першим кроком я відніму від обох сторін рівняння одинадцять. вісім синус х поділити на чотири дорівнює чотирнадцять мінус одинадцять – три. Добре. І другий крок – це я поділю обидві сторони рівняння на вісім. Синус х поділити на чотири дорівнює три поділити на вісім – три восьмих. Окей, і аби нічого не забути, побудую одиничне коло. На нього нанесу промінь, у нас тут утворюється кут альфа. І y-координата точки перетину променю та одиничного кола буде відповідати значенню синуса. Тобто тут у нас три восьмих. Окей, і оскільки ми пам'ятаємо, що синус – це функція періодична, то якщо я зроблю повний оберт, то синус знову і знову буде дорівнювати три восьмих. Можу записати синус х поділити на чотири плюс два пі ка дорівнюватиме три восьмих. К – це у нас коефіцієнт, який дорівнює кількості обертів і належить множині цілих чисел. Чи нічого ми не забули? Чи це рівняння дасть нам усі можливі корені от цього початкового рівняння? Ми забули про ще одну штуку. Ще один кут буде мати значення синуса три восьмих. Я можу побудувати отакий от промінь. Тут я матиму знову кут альфа, але цікавить мене оцей от кут. Дізнаємось, розгорнутий кут – це пі. І аби знайти один з суміжних кутів, мені потрібно від розгорнутого кута відняти другий суміжний кут. Тобто тут я матиму пі мінус альфа. Можу записати, що синус пі мінус альфа дорівнюватиме синусу альфа. Тепер я можу записати другу частину нашого рівняння, що синус пі мінус х поділити на чотири дорівнює три восьмих. Не забуваємо про періодичність, тобто синус пі мінус х поділити на чотири плюс два пі ка дорівнює, дорівнює три восьмих. Окей, лишилося розв'язати наші рівняння. Тут вже дійсно справа техніки. Мені потрібно застосувати арксинус до обох сторін нашого рівняння. Тут я матиму х поділити на чотири плюс два пі ка дорівнює арксинус три восьмих. Можу в дужки взяти, аби точно не заплутатися. Наступним кроком я відніму від обох частин рівняння два пі ка, матиму х поділити на чотири дорівнює арксинус від трьох восьмих мінус два пі ка. Множу обидві сторони на чотири, аби позбутися цього знаменнику. І маю х дорівнює арксинус від трьох восьмих чотири арксинус від трьох восьмих мінус вісім пі ка. І тепер те саме я роблю і для жовтої частини рівняння. Записую π мінус х поділити на чотири плюс два пі ка дорівнює арксинус від трьох восьмих. Окей. Переношу π та два пі ка на інший бік рівняння. Це мінус х поділити на чотири дорівнює арксинус від трьох восьмих мінус π мінус два пі ка. Тобто я відняв від обох сторін рівняння π та два пі ка. І тепер, аби позбутися знаменника та цього мінуса, я множу обидві сторони рівняння на мінус чотири. Маю х дорівнює мінус чотири арксинус від трьох восьмих плюс чотири пі плюс вісім пі ка. Фактично, от і є наша відповідь. Рівняння матиме корені у двох множинах. чотири арксинус від трьох восьмих мінус вісім пі ка та мінус чотири арксинуса від трьох восьмих плюс чотири пі плюс вісім пі ка.